Друзі, вітаю! Лукашенка знову понесло, кричить, що українські генерали дзвонили ньому і хотіли здаватися, коли війська були під Києвом. Правда, ще б сказав би прізвище цих генералів. Ну, от далі була історія з тим, що на цей форум, який, власне, великий відбувався в Білорусі, приїхав Лавров, приїхав Сіярто. Сіярто заговорив російською мовою, нарешті защебетав тою мовою, в грошах якої він отримує свої хабарі, щоб працювати на Путіна. Говорив російською, так хотів сподобатися росіянам і білорусам. Загалом вони зустрілися, щоб поговорити про безпеку. Причому безпеку не свою, а нашу з вами, та точніше, небезпеку. Друге, що важливо теж знати про Угорщину, вчора в них була зустріч з натівцями, і вони взяли і спеціально все пропустили і демонструють певний такий нейтралітет. І я думаю, що в НАТО можуть почати думати про виключення Угорщини зі складу блоку. Тим більше вони оголошують, що в них там економічний нейтралітет, натякаючи на нейтралітет військовий, і далі, далі, далі. Ну і лідер їхній привітав Дональда Трампа, пообіцяв удачі в вівторок. Ну от, практично за тиждень вибори. Ну і, власне, Зеленський теж зробив кілька заяв. Давайте все проаналізуємо, бо тут ще є така розвилка. Лавров з Лукою грають доброго, поганого поліцейського. Один пропонує бойову нічию, другий навпаки, що нам нічия не підходить. Це пропозиція в стилі Карибської кризи для Заходу. Все це розкладемо по поличках. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Зробіть донат, більше ніж 500 тисяч гривень ми зібрали, рухаємося до 1,5 мільйону. 100, 200, 500 гривень – це якраз ті суми, які нам сьогодні надзвичайно допоможуть пошвидше купити дрони, безпілотники для трьох бригад. Поїхали. Лукашенко, йому привиділась готовність Заходу на нічию в Україні, і він каже, що ось дивіться, Захід вже готовий до бойової нічиєї, і, власне, згадав якісь свої контакти з розумними представниками цивілізованого Заходу, говорять про те, що у нас намітився якийсь крен. Захід нарешті зрозумів, що треба домовлятися в Україні, може бути нічия, якщо сьогодні, я так по-спортивному кажу, може бути. Лукашенко хотів переговорів між Україною та Росією, ви пам'ятаєте, і казав, що важливо повернутися за стіл переговорів без попередніх умов, а основою нібито має стати документ зі Стамбулу. Ну, добре, хоч не мінські домовленості. Далі Лука сказав, що українські генерали бігли до нього і намагалися врятуватися. Друге, що він врятував Київ, коли Київ був в облозі, і тільки Лука, значить, спромігся, щоб ми не потрапили під цю роздачу. От, ну і загалом каже, що БРІКС і ШОС надто повільні організації, плентаються, він би Лука Батькович рухався б набагато швидше. Що цікаво, вийшов і Лавров, крім того, що він сказав, що вони скоро підписують договір між Росією та Іраном, всеохоплюючий договір. Ви знаєте, що такий всеохоплюючий договір в них є між Росією та Північною Кореєю, між Росією та Китаєм. От, тут навіть вже він дав деталі на Reuters. Стратегічне партнерство між РФ та Іраном суттєво зміцнить відносини. От, далі він додав, підтвердив прагнення сторін до більш тісної співпраці у сфері оборони та взаємодії в інтересах миру та безпеки в регіональному та глобальному рівнях. Ну і ще велику кількість різної беліберди, яка нічого не значить, тому що вся їхня співпраця сходиться до простих речей. Ядерні технології, які Росія відправляє Ірану в обмін на шахеди, ракети, балістику. Аналогічно з'явилась зараз новина, багато статей по Північній Кореї. Південь дуже сильно переживає, голова Міністерства закордонних справ зробив заяву, що бояться, що Північ отримає ядерні технології і теж зможе воювати ядерною зброєю. Тобто, фактично, Росія сьогодні розповсюджує ядерні технології, озброює терористичні режими, а Захід нічого не робить, щоб це зупинити. Захід просто дивиться, боїться ескалації, а Росія торгує направо і наліво в тих солдатів, в тих дрони. Загалом більше 20 тисяч ракет прилетіло по Україні, велика частина з яких не російського виробництва. У нас сьогодні ракет, там уже в Штатах жартували в мережі X, що в нас ракет потрапило більше, ніж в Штатах Макдональдсів. Можна цю інформацію перевіряти, не буду спорити про точну кількість, але 20 тисяч, більше 20 тисяч. Це супервеликі цифри, не кожна країна просто фізично потягнула вижити. Але бачимо, що зараз з Заходу допомога не підійшла. Але що роблять ці окупанти? Лавров каже, що бойової нічиї вона їм не підходить, є територіальні реалії, він хоче рухатись далі, загалом натякає в приватних розмовах, що підуть на Київ та Рівне. Ну, насправді, розвідки Британії та Сполучених Штатів говорять, що вони хочуть піти на Дніпро або Запоріжжя і хочуть захватити одне з цих наших міст-мільйонників. От, але лякають, зрозуміло, що зі всіх сторін. І Лавров, відправляючи меседж, що це типу бойова нічия не підходить, а Лукашу готові на бойову нічию, це означає, як в часи Карибської кризи, коли відправляли два факси, коли не знали, яку пропозицію зробити.
І очікували, яку ескалацію чи деескалацію хоче конкуруюча сторона в цій кризі. І якщо вони відповідали на лист по деескалації, значить, процес починався. Мовляв, ви вибирайте, що вам більше підходить. Ну, так само тут. Путін виставив двох своїх псів, Лаврова та Лукашенка, і каже: дивіться, ми пропонуємо бойову нічию. Або навпаки, не пропонуємо бойову нічию, йдемо далі. Захід, вибирайте. Ми бачимо, що ви готові. Ось приблизно так треба розцінювати цей форум, який відбувся. І, власне, двох спікерів, ну, насправді офіційна назва – Мінська конференція з питань євразійської безпеки в Білорусі. Ну, не безпеки в Білорусі євразійської, а в цілому євразійської безпеки і безпеки саме в Білорусі. І туди прийшов Сіярто і почав говорити російською мовою, і знову ж таки не просто так доносить меседж, що Угорщина з Росією. Перед цим 30 числа Сіярто пропустив і його керівництво пропустили зустріч з натівськими генералами, де, власне, вони прийшли з ними поговорити, де треба було вирішити велику кількість нагальних питань. Але угорці накивали п'ятами і не прийшли в Будапешті на цю зустріч. Угорський прем'єр тим часом Орбан провів телефонну розмову з кандидатом в президенти з Дональдом Трампом, побажав йому удачі наступного вівторка. От, пише, що залишилось 5 днів, схрестив пальці. Ну, надіюсь, він їх хоча б один раз на цьому тижні розпустить, щоб це не було, він постійно так не ходив. От, але бачимо, що ставку свою вони зробили. Ну і є заява Володимира Зеленського. <clears throat> Він сказав, що ми просили Польщу захистити хоча б Стрий, захистити газосховища, от, але цього не сталося. Далі, попередній генсек Столтенберг була домовленість, що він в Польщу поставить нові літаки від Альянсу, поляки віддадуть всі Міг-29, не сталося. Частина українців повертається, адже існуючі виплати та соцпідтримка за <clears throat> кордоном закінчиться, це факт, тому лідери країн прагнуть залишити лише тих українців, які працюють. Україна спільно з Угорщиною готує двосторонній документ, щоб Будапешт не блокував запрошення до НАТО. За кордоном будуть створені департаменти, які представлятимуть український людський капітал. Два з них уже функціонують в Польщі та Німеччині. Це продовження конфлікту, де Зеленський намагається десь поставити в незручну позу Захід. Захід ставить в незручну позу його, побили горшки на базі плану миру, плану перемоги. От вони нас критикують за корупцію, ми їх за бездіяльність. На превеликий жаль, обидві сторони праві. От, але є проблема, Захід тормозить зі зброєю, тому ми більше страждаємо. Нам треба перевертати цей стіл з незручними домовленостями і невиконаними домовленостями.
Друзі, це вся важлива інформація, яку я хотів вам розповісти. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Ну а власне, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи почує Захід меседж Лаврова та Лукашенка. Напишіть в коментарях. І друге, хто, власне, буде переможцем в цьому батлі, політичному протистоянні Зеленського та деяких західних політиків. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.